З води у Житомирському гідропарку рятувальники дістали на берег людину, яка могла потонути. Насправді це не надзвичайна подія, а елемент навчання дітей та дорослих безпеки на воді. Таким чином, спільно з поліцією, Червоним Хрестом та бійцями ДСНС провели пізнавально-розважальну акцію «На воді без біди».
Сьогодні у гідропарку міста Житомира для відпочиваючих було проведено таку акцію за ініціативи працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій ГУНП в Житомирській області, ювенальної превенції, поліції охорони, мета якої була привернути увагу батьків, громадськості, відпочиваючих до правил поведінки на воді, до дотримання вимог, які необхідні для того, щоб відпочинок був безпечний і не ніс у собі ніяких негативних наслідків.
Спробувати врятувати людину могли самі відпочиваючі. Поради надавали волонтери Червоного Хреста.
Тобі потрібно нажимати ось тут. Ні, ні, не на сонечко, ось ближче. Ось тут ось. Бачиш де? Ось цією частиною руки нажимаєш. Ставай ближче на каремат, ближче до нього.
Як я вчила, локті тримаємо.
Ближче, ближче, ближче сюди. І всім тілом.
Локті не згинаємо.
Не пригай, а нажимай.
Аби доступно та весело донести до дітей всю інформацію, рятувальники залучили також і юних помічників рятувальників – команду вогнеборці ліцею номер 4. Крім того, діти із задоволенням приміряли спеціальні засоби правоохоронців, сиділи у поліцейських авто, задавали багато різних питань. А наостанок зустріли головного героя сучасності – пса Патрона. Окрім акції в гідропарку, працівники спецслужб провели велорейд. Свій 20-кілометровий маршрут організували завчасно, проклали по місцях несанкціонованого купання, а саме місцевих кар'єрах та стихійних пляжах, де відсутні рятувальні пости, де не обстежене дно. Розповсюджували застережливі листівки, поспілкувалися з відпочиваючими про основні правила безпечної поведінки на водоймах та вкотре нагадали місцевим, де дозволено купатися.